Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Сьогодні хотів би я висловити свою негативну позицію по відношенню до угоди так званої про корисні копалини. Багато хто із блогосфери вважає, що це все так, фікція, невідомо що, потім можна буде відмовитися, та там. Але які будуть наслідки від цього? Потрібна буде дуже велика підтримка всього суспільства, щоб зробити такі дії. Краще, щоб, щоб потім не відмовлятися, навіщо її підписувати. Тому те, що її підписала наш віце-прем'єр Юлія Свириденко, ще нічого не означає. Все буде залежати від наших народних обранців, депутатів. Я закликаю вас, наші народні депутати України, не ратифікуйте цю угоду, не беріть на себе цей гріх, не будьте злочинцями, проявіть свою громадянську позицію, не йдіть на повідку у нашої влади, яка вас до цього закликає. Я мав на увазі виконавчу владу. Не підписуйте, не ратифікуйте цю угоду. Покажіть, що ви дійсно є народними обранцями, а невідомо хто і що. Бо тут поширюється думка, що та нехай наші корисні копалини е, хоч хтось розвідує, їх використовує, там американці будуть видобувати все, а п'ятдесят відсотків віддавати нам, але це така хибна думка. Насправді корисних копалин в Україні дуже-дуже-дуже багато. Про це дуже гарно розповідає професор Масляк. У нас видобувається і золото, і, і титан, і, он, будь ласка, тобі бурштин, і, я не про рідкоземельні метали, я взагалі про корисні копалини. Є і нафта, і газ. Да, у нас нафта такої низької якості, але її можна було використовувати в якості палива, наприклад, для різних теплоелектростанцій. А газу взагалі в нас дуже-придуже багато. У нас величезні поклади газу. У Славянсько-Краматорській агломерації там поклади газу, мені здається, на другому місці в світі по об'єму. Але вони ще не розвідані. Ну, якби розвідані, але ще вони не видобуваються. І ви думаєте, за що бореться Путін? Всі кажуть, та, та, йому просто потрібна слава. Завжди проходять війни за якісь ресурси. Якщо навіть Розглянути людину як ресурс, то у нас українці — це просто золото нашої землі. Чому? Тому що вони розумні, працьовиті, трудолюбиві. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли після того, як Росія напала на нас, не повномасштабне вторгнення двадцять другого року, але війна почалась з чотирнадцятого. І от за ці вісім років до двадцять другого року, наскільки Росія відстала без якраз українців, без українського людського ресурсу. У них у всіх сферах пішов якийсь такий регрес, що я навіть не можу уявити. То я зрозумів, наскільки Росія деградує, вона просто відстає в ус-, в усіх сферах, без, якраз без вливання ук-, українців. А плюс їхні ці корисні копалини, вони десь далеко на півночі, десь за Уралом. Так, вони є, їх багато, але доставка цих корисних копалин до країн Євросоюзу, вона досить коштовно виходить. Якщо порівнювати корисні копалини е, наші українські і російські, то вони взагалі не, не піддаються порівнянню. Е, наші набагато вигідніші, тому що вони в центрі Європи розміщені. І плюс Україна знаходиться на українському кристалічному щиті, і тут є все, просто все. Але, на жаль, ми про це не знаємо. Я, може, зараз вам буде здаватися, що я щось вигадую, що я якийсь мрійник, але в мене якась така, знаєте, внутрішня впевненість у тому, що взагалі наш природний газ, ми купували свій природний газ у Росії оці всі роки нашої незалежності. Я не знаю, як наші можновладці разом з російськими там, з російською владою чи з олігархами, як вони замутили ці схеми, але я більш ніж впевнений, що так і було, що просто Україна купувала наш український газ, а начебто він російський. Тому що, подивіться книжки ще Радянського Союзу, ще коли Ес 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 Ер тільки розвивався індустріально, то взагалі весь Радянський Союз забезпечувався якраз саме українським газом, а потім почались якісь там ще розробки там на півночі. Тому в мене впевненість, що в Україні газу просто дуже-дуже багато, але ми про це, на жаль, не знаємо.
Нафта є, газ є. А про електроенергію взагалі я от скільки задавав питання різним блогерам, там експертам начебто, по, от, по електроенергії. Я задавав отаке, таке маленьке просте питання. У двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, росіяни, вони ж захопили Запорізьку атомну нашу електростанцію, але відключення електроенергії не було. Взагалі нічого не змінилося. Було таке відчуття, що нічого не сталося, а відключення від-, почалися значно пізніше. І е, чому так відбулося? А коли я подивився е, в інтернеті, е, скільки електроенергії виробляється Запорізька атомна електростанція, а виявилося, що це ще шістдесят відсотків електроенергії, яка взагалі виробляється в Україні. І тут виходить, що росіяни захоплюють наші шістдесят відсотків потужностей електроенергії, а Україна цього навіть не помічає. Ми цього не помічаємо, нема ніяких відключень, все добре, все нормально. Так який в мене е, напрошується висновок? Висновок напрошується такий, що ця електроенергія, вона використовувалася не Україною, невідомо, куди вона йшла. Можливо, можливо, взагалі е, е, цю електроенергію використовували чи росіяни, чи Європа, чи хто, я не знаю, як вона працювала. У мене просто є таке питання, якщо, якщо хтось знає, дайте мені відповідь, тільки таку обґрунтовану, а не так, бла-бла-бла. Я розумію, що в мене теж немає ніякої там інформації такої достовірної, підтвердженої, в мене немає ніяких там інсайдів. Я просто, от в мені щось приходить, навіює, е, і, і ну, в мене таке якесь внутрішнє відчуття, що так воно і є. А як є насправді, я не знаю. Ну, мені здається, що так. От е, хотів поділитися з вами своїми думками е, про наші якраз корисні копалини, яких ще, я впевнений, дуже-дуже-дуже-дуже багато. На десятки, а може й сотні трильйонів доларів. І тому підписання цієї угоди, ну це така якась ганебна така дія, така позорна, я не знаю. Народні депутати, я ще раз вас закликаю, не підписуйте, не ратифікуйте цю угоду. Не беріть гріх на душу, не позорьтеся. Станьте дійсно народними обранцями. Покажіть, хто ви є.
Люди, українці, браття і сестри, пробуджуйтеся. Давайте станемо разом, зрозуміємо, що є чорне, що є біле, об'єднаємося і будемо якось діяти спільно, не будемо розділятися, будемо просто українцями. Ми хочемо створити державу українського народу, українську державу для українців. Україна для українців по крові і по духу. Вибачайте, що, можливо, щось якось так сумбурно навіяло мені, але як є. Буду намагатися записувати наступні відео у такому форматі. Дякую, на все добре.